Чоловіки поділяються на дві групи: ті, хто змушені носити костюм з краваткою щодня на роботу, і ті, хто вдягає його, може, двічі у житті – на власне весілля, ну ще на випускний.
Я сомневаюсь, что украинского производителя мы что-то найдем.
Тоді я везу тебе в Одесу, ну де ще знайти кращого чоловічого кравця. Скептиком щодо одягу наш звукорежисер Саша був завжди. Він ходить у футболках і джинсах, бо певен, хороший костюм на його фігуру підібрати важко. Але він навіть не здогадується, в Україні є понад тридцять швейних фабрик з виготовлення саме чоловічих костюмів. Три найбільші у Львові, Києві та Одесі. Останнє місто узагалі рекордсмен. У ньому стільки ж швейних цехів, як у семи областях Західної України.
Наше производство размещается на трех фабриках. Это более пятнадцати тысяч квадратных метров, персонал более тысячи человек.
Лише ця фабрика щотижня шиє понад десять тисяч одиниць чоловічого одягу. Ну що, Саш, спробуємо тебе вдягнути як справжнього джентльмена. Я думаю, що магазин для цього досить пригодний.
Давай попробуем.
Фахівці кажуть, правильний костюм чоловікові підібрати неважко.
В первую очередь должен хорошо сидеть по фигуре. Он должен быть комфортным для человека, должен быть износостойким.
А по-друге, пошитий він має бути з натуральних тканин. Допустимий вміст синтетичних не більше п'яти відсотків. Тоді костюм не буде м'ятися. Ти вже скоро, ти це робиш довше, ніж я. Нарешті Саша переодягнувся. Ні. А цей варіант не влаштував уже Сашу. Хоча, як на мене, сидить непогано. Ну, нарешті третій варіант. Неочікувано. І Саші сподобалося. Ціна на цей костюм, як і на інші, стартує від семисот гривень. Це утричі дешевше закордонних аналогів. Кожна заміжня жінка знає, що чоловічий шопінг – це справжні тортури, адже вони навіть сорочки обирають з такою прискіпливістю, наче збираються на них одружитися. Але, як показав сьогоднішній день, український виробник таки може задовольнити наших вибагливих модників.